Дві приголомшливі перемоги у двох фестивалях здобули прилуцькі танцівники, вихованці народного самодіяльного театру хореографічної мініатюри «Апломб». Перші переможні овації прилучани зірвали у Чернігові на сьомому всеукраїнському фестивалі сучасного танцю «Нове покоління-2015». Сюди спробувати свої сили приїхали колективи з усієї України. Жоден номер «Апломбу» не залишився без відзнаки. Прилучани зібрали усі головні нагороди у своїх номінаціях та вікових категоріях – бронзу, срібло та золото.
Нам приємно було показати досягнення нашого апломбу. Ми отримали нагороди, але для нас це не так важливо. Я завжди говорила і буду говорити, що першочерговим для нас є підтримка одне одного, любов одне до одного, повага, виховання оцих почуттів, відповідальність, яка відшліфовується в такій праці.
Танець «Діти проти» Алла Прокоф'єва називає спільним проектом хореографа і його підопічних. Це перші кроки юних танцівників у якості постановників. Жодна ідея не пройшла повз керівника. Як результат, хореографічна композиція настільки полюбилася виконавцям, що питання вибору номера на фестиваль навіть не постало. Стосовно конкурсів, апломбівці кажуть, вони – невід'ємна частина життя кожного, хто не уявляє себе без танцю.
Участь у фестивалях дає можливість нам бути самостійними, впевненими, і це дуже цінно в нашому житті. Це дуже класно, що ми їздимо.
Ми розвиваємося в різних напрямках, ми спілкуємося з різними людьми, а також дізнаємося щось нове. Ми більше здружнюємось і ми справді стаємо такою справжньою великою сім'єю.
Порадували свого керівника і найменші танцівники. Днями відбувся їх дебют на великій фестивальній сцені. І не де-небудь, а у столиці нашої країни. Юні прилучани взяли участь у всеукраїнському фестивалі огляді «Дебют-парад». З 40 можливих вихованці «Апломбу» набрали 38 балів і стали найкращими з-поміж кількох десятків колективів у своїй номінації і віковій категорії. Прилуцькі журавлики та жабенятка підкорили усіх без винятку.
До цього ми виступали тільки на нашій рідній прилуцькій сцені, тому такий результат, який був об'явлений на цьому фестивалі, а це перше місце в номінації «Дитячий танець», вікова категорія дитяча, то це дуже, дуже приємно. Я горжусь своїми дітками.
На фестивалі були представлені усі напрямки танцювального мистецтва. Високий виконавський рівень учасників, яскравість хореографічних постановок, костюмів не давали відвести від сцени погляду, каже Алла Прокоф'єва.
Гарні колективи, сучасні колективи, гарні номери. Видно, що діти Вишколені, прямо вишколені. І приємно те, що ми з маленького містечка маємо такий високий результат.
Самі дебютанти не приховують. Дебют-парад виявився надзвичайно хвилюючим.
Коли ми приїхали у Київ і вийшли на велику київську сцену, я чуть-чуть злякалася. Ну, коли нам журі поставили перше місце, я дуже раділа.
День у день, переступаючи крізь не можу, а інколи і не хочу, незважаючи на погоду, настрій, зайнятість, танцівники народного самодіяльного театру хореографічної мініатюри приходять на репетиції в міський будинок культури, в балетний клас, що на другому поверсі. Це їх другий дім, який допомагає повірити у свої сили і, як наслідок, виховує яскраву індивідуальність.
«Апломб» – це не просто танцювальний колектив, а МБК – це не просто будинок культури. Це наш дім і це наша сім'я, куди ми приходимо з різними проблемами і з негараздами, і також із усім щасливим і радісним, що з нами трапилось, щоб поділитися. А фестиваль, він дає нам змогу показати, що ми до чогось доросли, і надихає нас на нові ідеї.
Для мене «Апломб» – це все моє життя. А всі наші фестивалі, всі наші поїздки – це, по-перше, перемога, перемога в першу чергу над собою.
Я люблю Апломб. Апломб — це круто.